Коли наше сонце стомиться, дійде до краєчку осені, на самий її окраєць, як на лисичкин ніс. Одразу ми діда й бабу у казку оцю запросимо, хоч зерня знайти в полові, щоб хлібчик новий нам зріс. Тож баба тісто замісить, тож дід принесе їй дрова. І от язичком у печі вогник торкнеться дров, а ми співатимем радісно, хай буде баба здорова, і дід здоровий із нею, і сонце з'явиться знов. І от в візерунках шибки з'являться білі вуха, ми ж зразу носами до вікон заєць на запах прибіг, а он між вишень лисиця, ведмідь он стоїть край горіха, і чути, як вовк у завії долає ще даль доріг. На всіх того вистачить хлібця, земля наша люба ненька, жаліє, з любов'ю дарує, щоб всім тільки добре було. Стоїть на вікні той хлібчик, на ньому хустинка старенька, а вранці дивись-но, котиться сонцем понад село.